Хочеться знову сказати кілька слів про події в Україні, про злодійську владу, яка, а, блядь, знову випендрюється. Звісно, після цих подій вівторка, вісімнадцятого лютого, коли е, беркутівці, е, мінти і тітушки намагалися зачистити Майдан, і е, двадцять майданівців е, померли. Звісно, ця влада вже не досидить до президентських виборів наступних, це гарантія. Народ її точно змете раніше. Або не народ, а у всякому разі будемо сподіватися втручання міжнародної спільноти. Тут, тут виникає взагалі питання, а чого міжнародна спільнота до сих пір не втручається? Навіть не, не, я не кажу про там якісь економічні санкції проти країни, оскільки вони вдарять перш за все по народу, а економічні е, санкції по владній верхівці. У них же усіх е, за кордоном в Європі е, банківські рахунки. Чому ж їх не заблокувати? Хтось може посилатись на банківську таємницю. Шановні, е, після цієї кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років банківської таємниці де-факто вже немає. Всі банки зобов'язані е, на запит е, спецслужб видавати всю інформацію про своїх клієнтів. Так що заблокувати е, рахунки фігурантів оцього от режиму, який діє в Україні, це фактично гроші, ці гроші награбовані, це їхній кровотік. Вони приходили до влади для того, щоб награбувати ці гроші. Якщо вони, ви заблокуєте, арештуєте їхні рахунки, то, блін, ви просто перекриєте їм кровотік. Так що, шановна міжнародна спільнота, блядь, робіть щось нахуй, блядь.